Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі з правозахисником, юристом, адвокатом Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про зв'язок влади з громадою, а точніше про той зворотній зв'язок, який мала б отримувати громада. І що робити, якщо цей зв'язок є суто формальним. От досить багато є звернень людей, коли вони, наприклад, незадоволені або отримують неякісні послуги. І що робити, коли ці дзвінки, наприклад, на комунальні служби або на, або на п'ятнадцять нуль п'ять цього замало? Люди можуть писати письмове звернення. Яким чином його оформити, чи є якась форма, чи є якісь вимоги, тому що не всі знають, як правильно це зробити.
Ну, дивіться, є звернення, значить, у нас є декілька нормативних документів, які це питання регламентують. Якщо це стосується житлово-комунальних послуг, то є в нас нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, де цю процедуру вже дуже чітко прописав. Якщо мешканець, отримувач комунальних послуг, чи це значить, споживання воду, теплового споживання, газопостачання, електропостачання, якщо споживач вважає, що, наприклад, послуга надається неналежним чином, він в першу чергу має звернутися до надавача житлово-комунальних послуг. Ну, наприклад, візьмемо, якщо в нас є ка пе «Міськтепловоденергія», є опалення, є гаряча вода, є холодна вода. Якщо о, споживач вважає, що послуга надається неналежним чином, він в першу чергу звертається до надавача послуг. Згідно закону, е, надавач послуг зобов'язаний з'явитися до е, споживача у срок, визначений договором, але не пізніше, ніж через сутки.
Угу.
Тобто дуже чітко прописали. І, відповідно, значить, під час е, це при присутності складається акт претензії. Значить, і, відповідно, де фіксується, в які, в чому порушення, що вважається, чи дійсно це послуга належної чи неналежної якості. І якщо, наприклад, представник комунальної установи не з'являється або відмовляється безпідставно скласти акт претензію, споживач має право з присутності двох інших споживачів, це, наприклад, мешканці сусідніх квартир або мешканці сусідніх будинків, скласти акт претензію. Форма акта претензії, тобто якоїсь немає, тобто, да, довільна форма, фіксується, що саме, коли саме, що зафіксовано, які порушення, підписується.
Довільна.
І якщо представник комунальної установи відмовляється складати акт або відмовляється підписувати, направляється рекомендованим листом в цю відповідну організацію. Згідно закону про житлово-комунальні послуги, надавач послуг зобов'язаний на протязі п'яти робочих днів розглянути цей акт претензію і надати або обґрунтовану відмову, або прийняти відповідні міри для усунення недоліків. Якщо на протязі п'яти робочих днів надавач послуги не приймає ніяких, не дає відповіді, відмову або, значить, не приймає ніяких рішень, то вважається, що претензія є задоволена.
Тому на сьогоднішній момент зараз ця про...
Якщо це не аварійна ніяка ситуація, а от, до прикладу, є ж різні ситуації, наприклад, там, чи невчасно якесь вивозиться сміття, чи не ліквідований перекоп, чи, можливо, там якесь дерево десь впало. Тобто люди, ну, от спочатку звертаються, наприклад, до надавача послуг, і будь-які це ситуації, або звертаються до міської влади. І от ніхто певний період не реагує. Люди можуть писати письмове звернення на ім'я, наприклад, міського голови.
Так, от дивіться, ми якраз, якщо ми стосується житлово-комунальних послуг, оця процедура прописана. Якщо претензія задоволена, якщо не реагує, далі споживач має право звертатися захистом свого порушеного права в суд або відповідь в іншій вищестоящій організації, оскільки вже є факт зафіксований, є акт претензії, яка підтверджує. В тому числі може ставити питання про відшкодування відповідних заподіяних збитків. Мова про що йде? Просто якщо закон про житлово-комунальні послуги, тут процедура розписана дуже чітка. Є закон про звернення громадян, там трошки інша ситуація, там е, є строки, там п'ять днів, десять днів і до місяця дається.
От цікаво, коли людина має отримувати відповідь на своє письмове звернення?
Зазвичай, тобто згідно закону про житло, про звернення громадян, надається п'ять робочих днів. Тобто, якщо особа, яка, значить, організація, яка отримала це звернення, значить, по великий об'єм необхідної інформації або необхідно час для її підготовки, туди, значить, може бути продовжено до місяця. І певна логіка в цьому є, оскільки я безпосередньо, будучи в деяких організаціях, звертався, коли люди звертаються безпідставні звернення або за отриманням дуже великого об'єму інформації. І тому логічно, да, що коли мусить маса людей відвертатися, коли людина просто отримує, от їй так подобається, хоче отримати певну інформацію, яка з якою метою, що воно їй дає, ти розумієш, тобто, скажімо, що та інформація, яку вона хоче отримати, значить, ну, не задовольняє, вона ні на що не впливає, але є закон про звернення громадян, який дається відповідь. Стандартні норми п'ять-десять днів, значить, і до місяця, в залежності від ситуації. Якщо не дається, туди вже застосовуються санкції, в тому передбачена відповідальність. Чомусь є така цікава ситуація, у нас є при обласній військовій адміні... державній адміністрації, військовій адміністрації є кол-центр, значить, де люди звертаються туди, значить, і є, навіть приймають анонімні звернення, хоча згідно закону про звернення громадян, анонімні звернення не приймаються і не розглядаються. Але вони реєструють, відправляють відповідний орган, орган повинен провести перевірку, дати відповідь. Також багато відривається. Хоча, ну, це вже питання відповідного органу, відповідної установи, як вони на це будуть реагувати. Закон є прописаний, є практика судова, і суди, якщо особа безпідставно відмовляє дати відповідь, є судова практика, що суди задовольняють дані позови і стягують навіть відповідні збитки за подійне належним реагуванням згідно цього закону.
От ви згадали про закон про звернення громадян, і е, часом складаються такі ситуації, що, дотримуючись цього закону, певні або служби, або там органи влади, або навіть комунальні підприємства вимушені давати відповідь, аби не е, порушити ці терміни.
І ця відповідь, вона якась є проміжною. Можливо, через величезну завантаженість, але часом ці проміжні відповіді, вони, ну, як відписки, не містять абсолютно ніякої інформації, навіть на серйозні проблеми. І буває так, що ці відповіді там в місяця такі фрази дякуємо за ваше звернення, там це буде враховано, ми вивчаємо, розглядаємо і так далі, і таке інше. Тобто, на, по суті, звернення не вирішується, питання не вирішується. Що людям робити далі? Знову ж таки, писати письмове звернення і чекати відповіді, чи як реагувати?
Чим більше громада, чим більше, скажімо, населення, тим більше відповідних звернень. І органи місцевого самоврядування, державні органи, вони зобов'язані відповідно реагувати і тому відповідно дають деякі такі відписки, оскільки в деяких випадках є, що орган не може дати чітку відповідь чи надати певну відповідну інформацію, оскільки вона потребує дуже значного використання об'єму інформації. В тому числі зараз закон передбачив, що якщо до десяти аркушів, то надається відповідь безкоштовно. Далі, якщо інформація потребує оброблення певної інформації, значить там вона вже платна. Органи місцевого самоврядування затверджують кошториси для того, щоб копії робити або електронні файли відповідні робити. В деяких випадках дуже багато в нас, наприклад, звернень йде про те, що, наприклад, не виконуються якісь певні рішення, не виконуються певні дії, не вчиняються певні дії. Можливо, той орган, наприклад, якщо це пов'язано з бюджетом, значить є кошти призначені для використання. І якщо коштів не передбачено, відповідний орган формально дасть відписку, він мусить дати, оскільки, знаєте, це як в нас так само виникає дуже багато питань, коли є, наприклад, зараз пенсійне забезпечення, є от особи, які, особи, учасники бойових дій, які мають право, раніше це було до п'ятого травня, отримати щорічну одноразову допомогу в певному розмірі. Значить, є в законі визначений один розмір, а в постанові Кабінету Міністрів визначений інший розмір. І так, кожен рік вже протягом тривалого часу людина звертається, їй дають в постанові органи соціального захисту суму, яка визначена в постанові, вони звертаються в суд, і це з року в рік іде, скажімо, така тяганина. Тобто люди звертаються по судах, суди відриваються. Аналогічна ситуація і е, якщо, наприклад, е, багато звернень, необхідно відремонтувати якусь дорогу, чи ще, чи зробити якісь е, заходи. Але кошти не виділені, а людина звернулася. Відповідно, орган місцевого самоврядування додавати, він мусить дати формальну відписку, він мусить прорахувати і вказати, що да, дійсно, тобто, скажімо, кошти не виділені, значить, при виділенні коштів будуть проведені роботи.
Але це не позбавляє людину звертатися і далі. Тобто, якщо неналежним чином реагує, значить можна звернутися в обласну державну військову адміністрацію, Кабінет міністрів України, в крайньому випадку, в судовому порядку, в залежності від кожної конкретної ситуації. Тому треба дивитися кожне конкретне звернення.
Часом бувають ситуації, коли через бездіяльність певних структур люди несуть матеріальні збитки. От, зокрема, в Кам'янці-Подільському було таки, кілька було таких ситуацій, коли на автомобілі падали дерева. Звичайні звернення до департаменту житлово-комунального господарства нічого не дали, але люди звертались до суду, і їм ці збитки навіть компенсовували. Було кілька рішень суду. Чи було таке у вашій практиці?
П'ять десь судових справ було в суді, значить, одна задоволена, ну це якраз там, де я приймав участь, тобто де впало дерево на вулицю Мира шість.
Угу.
Відповідно, було стягнуто з департаменту житлово-комунального господарства. У нас тут є просто деякі питання, коли суди відмовляли, оскільки в нас останній випадок був декілька місяців назад на вулиці на Соборній впало.
Так.
Значить, є, тут треба розрізняти, оскільки є, якщо це пов'язано з стихійними явищами, тобто коли е, погіршення погодних умов, да, туди е, були декілька рішень судів, коли суди відмовляли в стягненні заподіяних збитків, оскільки це було стихійне явище.
Угу.
Відповідно, орган місцевого самоврядування чи орган влади не може нести відповідальність, наприклад, за стихійне явище, якщо сталося. Ви пам'ятаєте, коли у нас урагани були, криші знімали, так само дерева падали.
Угу.
А друге питання, коли це пов'язане з неналежним утриманням, наприклад, зелених насаджень. Оскільки в нас, ще починаючи в двохтисячному році, значить, на рівні були прийняті відповідні нормативні документи, і зараз всі зелені насадження на території відповідної громади, вони повинні бути проінвентаризовані.
Угу.
Чи це самосів, чи це посаджені зелені насадження, вони всі повинні бути проінвентаризовані. На жаль, цього не робиться, ну і в нашій громаді це не робилося, починаючи з двохтисячного року при жодному міському голові. Значить, це не робиться і на при діючому міському голові також цього не робиться. Оце остання справа, яка була, значить, дерево впало у дві тисячі вісімнадцятому році, справа розглядалась, рішення було прийнято у дві тисячі двадцять другому році. Про стягнення департамент мотивував, що в них нема коштів. Ну, суди чітко дали відповідь: відсутність коштів не позбавляє обов'язку, значить, вчиняти відповідні дії.
Угу.
Це стосується так само ж і утримання, тобто елементів благоустрою.
От я хотіла запитати, а якщо, наприклад, пошкоджено автомобіль через погано закритий каналізаційний люк або через величезну вибоїну на дорозі, теж можна до когось звертатись, там, до комунальників і відшкодовувати збитки?
Так, так, відповідно, і є відповідна судова практика, яка вже і Верховний суд це підтвердив, що особа, тобто, скажімо, право власності зобов'язує, тобто власник, відповідно, який надає відповідні послуги, наприклад, у нас є Дуже багато не тільки на дорогах, а, наприклад, і на тротуарах, і в інших частинах були випадки, коли люди падали, і дорослі падали в люки.
Угу.
Є люки, наприклад, які це міст тепловоденергія, де проходять каналізаційні мережі. Є люки, які за них відповідає, значить, колись це Укртелеком зв'язок.
Угу.
Вони всі повинні обстежувати, всі повинні утримувати в належному технічному стані. Да, я знаю, що були випадки, коли навіть кримінальні справи порушились, коли були наслідки, мотивували тим, що люки крали. Ну, це не звільняє особу від дотримання за технічним станом. І є практика судова, коли суди, коли в даному випадку, оскільки е, особа, чи то автомобіліст, чи простий громадянин, пішоход, він не може нести відповідальності. Тобто, якщо да, якщо, наприклад, це місце огорожено, воно зафіксовано, що є аварійне місце, але громадянин чи автомобіліст чомусь поїхав або пішов, то де да. Тобто, якщо організація прийняла відповідні міри. В інших випадках е, є практика судова, де відшкодовують відповідні витрати, в тому числі і за вибоїни. Просто його необхідно е, належним чином зафіксувати. Якщо це, це дорога, то необхідно викликати е, органи поліції, які приїжджають, складають акти. Я знаю, що у нас, наприклад, органи поліції періодично, постійно складають протоколи про адмінправопорушення відносно посадових осіб департаменту житлово-комунального господарства за належне утримання, значить, доріг.
Не за горами зима. І у нас так завжди складається ситуація, що ми готуємося, готуємося до зими, а потім раз перший сніг, і ми до нього не готові, перша ожеледиця, ми до неї не готові, страждають автомобілі, страждають люди, ламають ноги, забої. Людина, громадянин, який постраждав, теж може звертатись, куди звертатись? До комунальників? От куди писати, аби відшкодувати збитки, наприклад, на лікування?
Однозначно, ну, в першу чергу треба зафіксувати е, такий факт, такий, такий випадок. Ну, понятно, якщо, наприклад, сталося, е, наприклад, людина йшла, впала, там, зламала руку чи ногу, то однозначно, що не, не стоїть питання, давайте почекаємо, якісь приїде служба, де в першу чергу треба надати медичну допомогу. Якщо викликається швидка, викликається швидка, вона приїжджає конкретно, це вже зафіксація, що стався відповідний випадок. Потім, де звертає звернення в орган місцевого самоврядування, оскільки чинним законодавством є постанова Кабінету міністрів України, яка прописана, якщо є побутові травми за зверненням громадянина або іншим зверненням, створюється комісія, яка розслідує цей нещасний випадок, значить, і вона вказує, що сталося, які стали причиною цього нещасного випадку. Якщо це неналежне утримання значить, тротуарів чи неналежне утримання дорожнього покриття, значить, відповідно, це все фіксується в відповідних актах, і особа має право на відшкодування відповідних збитків, заподіяних і на лікування, в тому числі на відшкодування моральної шкоди, оскільки це відповідні травми. В свій час, колись дуже давно було, у нас така ціла епопея була, наша вже покійна колега-адвокат на території нашого міського ринку була впала, значить, було зафіксовано, що це було неналежне утримання якраз території, і вона потім зверталася, значить, і через суд, суди стягували заподіяні збитки, і потім вона неодноразово проходила санаторно-курортне лікування, і організація відшкодовувала ці відповідні заподіяні збитки. Тобто закон, ця процедура прописана, і якщо належним чином зафіксувати це все зробити, особа звертається, і практика судова є, де це все забезпечується.
А от цікаве питання з приводу житлових будинків. От, наприклад, якщо у будинку протікає дах і е, певна кількість квартир страждає від цього, тут уже немає на кого нарікати, тому що житловий будинок – це є спільна колективна власність, і тут уже не можна на когось, до когось звертатися і від когось вимагати збитків, відшкодова-, відшкодування збитків.
Так, однозначно, оскільки вже останні зміни в законодавстві, які були проведені, особливо у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли прийняли були зміни і в Цивільний кодекс, і де частина нормативних документів, де зараз всі житлові будинки, вони зняті з балансу. Колись всі будинки перебували на балансі виконавчого комітету. Значить, в даному випадку жодного будинку на балансі виконкому немає. Співвласники є власниками повністю всього комплексу, і будинку, значить, і е, внутрішньобудинкових мереж, і е, підвалів, все, значить, і да, тобто, відповідно, як власник, це так само, як приватний будинок, власник повинен утримувати в належному технічному стані, проводити ремонт.
Угу. Підвалів, горищ.
Да, власники будинку можуть е, собі створювати О С Б Б або наймати управителя. Тариф, який передбачений, е, плата, наприклад, навіть у нас в управлінській компанії, там передбачено поточний ремонт. Якщо поточний ремонт, вони зобов'язані виконувати. Якщо капітальний ремонт, то це вже за рахунок мешканців. Тим паче вже е, тривалий проміжок часу, згідно постанови Кабінету міністрів України, е, всі управлінські компанії по кожному будинку ведуть окремий баланс. Тобто всі кошти, які зібрані, які проведені відповідні роботи. Тому, якщо виникає проблема з дахом, це вже питання всіх мешканців, вони повинні звертатися і вирішувати це питання. Да, є відповідні програми, і державні програми, і я знаю, що органи місцевого самоврядування також, де виділяють кошти залученням з мешканцями будинку, наприклад, є програми по утепленню будинків, є програми по заміні, наприклад, вікон на нові сучасні вікна, де певну кошти виділяє міська, чи сільська, чи селищна рада, а певну частину коштів виділяють мешканців для того, щоб привести свої будинки в належний технічний стан.
Тобто щодо житла люди повинні розуміти, що це їхня спільна власність, вони можуть писати таке колективне звернення до органу місцевого самоврядування, ну і якщо будуть вільні кошти, то їм, в принципі, фінансово в цьому допоможуть. Але якщо ні, то ну, ніхто не зобов'язаний це робити, так?
Так, тобто, скажімо, є відповідні даже програми, але основна мета цих програм, скільки які кошти було, це кошти мають отримувати юридичні особи. п'ятнадцять нуль п'ять це сидять ті самі люди, які працюють цілодобово, і вони якраз та ланка, коли весь негатив, по суті, отримують вони.
Знаєте, як, як колись мені розказували один такий випадок, наприклад, ну та сама послуга перевезення пасажирів.
Угу.
Зайшли дві, два пасажири, пустий автобус. А в нас в автобусах передбачено, що мають бути обладнані міст, значить, резервуар з піском, тобто на випадок відповідної пожежі. То все.
Угу.
От під сидінням стоїть той резервуар з піском. От та пасажир сідає якраз на це крісло і починає водію, а у вас тут під сидінням щось є, а мені неудобно. Ну, вільне місце. Ну, вона от вирішила показати себе так. Тобто, відповідно, вона звертається до водія. Водій дав, будь ласка, якщо вас не влаштовує, пересядьте, а я хочу тут сидіти. Розумієте?
Ну, абсолютно не захищаю водіїв, тому що в транспортних перевезеннях проблем дуже багато, але іноді водію так зіпсують настрій, що він до кінцевої не може доїхати.
Так, да, я це, це, да, але, але, так, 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 розумієте, на сьогоднішній момент і, і виникає питання, пішла оця перепалка, пасажир вийшов, а водій, тобто, скажімо, йому ж треба час, тобто, скажімо, це відповідно заспокоїть. Так само служба п'ятнадцять нуль п'ять, тобто, коли вони получають сотні дзвінків,
А от ви згадали про транспорт, і я, а я відповідно згадала про жителів села Довжок, які вже третій рік ходять, добиваються якогось маршруту. Не хочу, щоб ви зараз говорили, як там змінювати схему або що потрібно робити, але от що робити цим людям? Все-таки писати далі, колективні звернення, ну на них мають якось реагувати, правильно?
дивіться, значить, ну, о, я скажу більше, тобто я в свій час був в складі е, робочої групи, тобто, скажімо, яка мала би це питання вирішувати, але, на жаль, тобто, скажімо, значить, е, ця робоча група, ну, не знаю по якій причині, тобто, скажімо, не, не працює. Е, взагалі будь-яка проблема, вона дуже складна, в тому числі і перевезення пасажирів. В свій час, тобто, скажімо, на Довжку ходив сорок другий автобус, це був районний маршрут, да.
Ну так, я є, є, зрозуміло.
Потім, коли запустили, тобто, відповідну одиничку, воно стало нерентабельне. Відповідно, всі перевізники відмовилися, і всі програми, які були, да, є варіанти, тобто це влада повинна сідати, знаходити якийсь е- відповідний варіант, як його виходу з цієї ситуації. Будь-яка зміна, вона викликає, тягне за собою інші зміни. От ми, е- є сьомий маршрут, свій час його продовжили до епіцентра, аналогічно потягнуло питання п'ятнадцятого маршруту.
Так, але ми сьогодні вже не просто місто, ми територіальна громада, є дванадцять приєднаних сіл, і хочеш не хочеш, їхні проблеми потрібно вирішувати.
Так. Однозначно, так само, як я скажу, є, наприклад, є Довжок, є, наприклад, Червона Чагарівка. Там само, так само живуть мешканці. І е, бу, є Зіньківці.
Є Зіньківці, є інші села, які не звертаються, бо мовчать просто.
Так, так, так. Зараз велике піднімання, питання піднімається, наприклад, по Смотричу. Що багато звернень, що хочуть продовжити, наприклад, третій маршрут на Смотрич.
Ну, теоретично це можливо. Але деякі технічні питання виникають. Ніхто ж не хоче чути, що, значить, якщо його продовжити, е, можуть постраждати одна частина мешканців, наприклад, того самого Смотрича. Є багато технічних питань, е, відповідно. Це треба дивитися в комплексне питання.
Для цього управлінські рішення не мають бути половинчатими, а вони мають бути повними.
Так. Для того, для того, для того, для того, знаєте, має бути відповідне обговорення. В свій час, ви розумієте, пам'ятаєте, колись декілька років назад, коли була амбулаторія на Смотричі, де мешканці живуть, і сказали, а для чого нам амбулаторія на Смотричі, якщо в нас є, е, наприклад, Пе Ем Се Де в місті. Ну, ми ж тепер одна територія приєднана.
Я пам'ятаю, як на сесії заявили про те, що не так далеко через каньйон на руських фільварках є лікарня. Тобто той, хто це говорив, мав би уявити, як оце людині, яка потребує медичної допомоги, перейти через каньйон, тому що це не так далеко.
Так, тобто, розумієте, значить, на сьогоднішній момент у нас, наприклад, є проблема, наприклад, от зараз місто це не було, стикнулося, от Рихта, Лісківці, значить, Нагоряни, ФАПи. Тобто утримання ФАПів, тобто, скажімо, де, е, можливо, там лікаря і не потрібно кожний день, тобто ви, ви ж не, не створите в кожному селі, в селі амбулаторію, вона там не потрібна, сімейний лікар там не треба, але має бути фельдшер, який е, буде робити ті призначення, безпосередньо спілкуватися з відповідними лікарями. Це, опять же, навантаження, це треба говорити, це треба робити. Зараз у нас, наприклад, велике питання піднялося, от реформа Укрпошти. Позакривали поштове відділення.
Так. Але якщо ця проблема серйозна, то людям мовчати не потрібно.
Так, так, знаєте, скажімо, я е, недавно почув дуже цікавий пост, тобто, скажімо, в інтернеті від, від, від певних осіб наших е, посадових осіб міської ради, тобто це було пов'язано з ринком Вікторія, що вони сказали, що йдуть до тих, хто їх чує, хто допомагає. Тобто, але в мене туди виникло питання, люди до, ну це да, можливо, пішли. А Данила Галицького тринадцять теж люди йшли до тих, хто, хто мав би почути, мав би допомогти. Значить, але виникла інша ситуація, Соборна п'ять, де е,
Я думаю, це буде тема нашої наступної з вами розмови. Там є про що поговорити.
ана, да, аналогічна ситуація, тобто, скажімо, чомусь там не чули людей.
Ну, сподіваємось, таких ситуацій принаймні не буде багато, а про це ми поговоримо наступного разу.
Так.